Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй мене, бо я немічний і вбогий. Охорони душу мою, бо я відданий Тобі. Спаси, Боже мій, раба Твого, що уповає на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до Тебе весь день. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе, Господи, підношу душу мою. Бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до всіх, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день скорботи моєї я взиваю до Тебе, бо Ти чуєш мене. Немає подібного Тобі між богів, Господи, ніхто з них не вчинив такого, як Ти. Всі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш чудеса, тільки Ти, Бог. Настав мене, Господи, на путь Твою, буду берегти вірність Тобі, дай радість серцю моєму, щоб шанувати мені ім'я Твоє. Буду вихваляти Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм, і прославлятиму ім'я Твоє повіки, бо велика милість Твоя наді мною. Ти визволив душу мою від підземних глибин. Боже, беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і на Тебе не зважають. Ти ж, Господи, Бог щедрий і милостивий, довготерпивий, многомилостивий і вірний. Зглянься на мене і помилуй мене, дай силу Твою рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї, покажи на мені ознаку благовоління Твого, що побачили ненависники мої і посоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.